Крадіжки щойно висаджених дерев та кущів, поява стихійних сміттєзвалищ між дворами, сплюндровані дитячі майданчики, зламані лавки та гойдалки, розписані брудною лайкою фасади, неадекватні люди з холодною чи вогнепальною зброєю. Все це реалії Новомосковська. Щоб убезпечити містян, багато років тому було запропоновано запровадити у місті проєкт «Безпечне місто». Розмови про встановлення по місту камер відеоспостережень почалися ще на початку нульових. Тоді ж була ухвалена програма. Після масштабної реконструкції площі Героїв перші камери відеоспостереження були встановлені саме на алеях площі і за роки своєї роботи допомогли встановити особистість не одного правопорушника.
Та хто там нас знімати буде? Бутафорські знову наліплять, аби гроші списати. Ось оце мене найбільше турбує.
Так, шановна, це відео абсолютно точно відзняте на бутафорську камеру. У 2020 році програму «Безпечне місто» відредагували і визначили терміни її виконання – 2020-2023 роки. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації внесло певні корективи і програму довелося відкласти. Однак під час візиту до міста голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака керівництво міста отримало доручення реалізувати програму в інтересах безпеки громадян. Щойно новина з'явилася в інформаційному просторі Новомосковська, коментарі в соціальних мережах ледь не вибухнули. Хтось згадував про концтабори,
Новий дивний світ, цифровий концтабір. Зовсім люди з'їхали з розуму.
хтось про КГБ.
КГБ не спить.
Знайшлися й такі, що вважають встановлення камер спостереження першим кроком до тоталітарного режиму.
Завдяки таким, як ви, скоро це може стати реальністю. Будемо провінцією Китаю або Північної Кореї. Цього хочете? Ось тоді й похіхікаєте. Ось і назва для Новомосковська дозріла – Нью Китай.
Було б дивно, якби ми не зустріли коментар адептів шапочок з фольги.
І додаткове опромінення організму.
Зустрічалися в мережі і притомні коментарі. Користувачі зауважили, що втомилися від безладу та напруженої криміногенної обстановки, яка панує в місті.
Я проживаю все життя тут, людоньки, надоїли ці срачі. Я не проти, щоб камери стояли біля під'їздів і в під'їзді, а на вулицях аж кричить. Чесній порядній людині нема чого приховувати. І які тут особисті права? Не смішіть, боїться той, у кого рило в пухові.
Ніхто не встановлює камери в вашій квартирі, а підтримувати порядок і дисципліну потрібно, щоб не гадили де попало, не розписували стіни будинків, не ламали лавочки, не топтали клумби, не били фонарі. Люди, майте розум і совість, будьте культурними людьми.
Камери встановлюються для зменшення злочинності, виявлення порушників, збору доказів у разі ДТП. Таке враження, що противники камер займаються чимось протизаконним і не бажають, щоб за ними підглядали. Особисто я в місті з камерами почуваюся набагато безпечніше.
Наразі створюється єдина локальна міська мережа відеосистема, а також ситуаційний центр. Система має утримуватися за кошти міського бюджету. Сервери будуть встановлені на базі одного з комунальних підприємств міста. Аналіз проєкту погоджено з силовими структурами та Міністерством цифрової трансформації України. Важливо, що робота камер під час війни в режимі онлайн здійснюватися не буде. Усі дані записуватимуться на сервер, доступ до цих даних матимуть силові структури, отримуючи необхідну їм інформацію в інтересах оборони держави.